Чи є серед причин, чому деякі люди категорично відмовляються переходити від УПЦ до ПЦУ, причина того, що там у церквах іноді звучить пропаганда?
Звичайно, явна чи завуальована, безперечно. Так, ну, я вважаю, що коли представники, лідери УПЦ кажуть, що ми не російська церква, ми не були нею, вони ж часто кажуть, ми по суті не були нею ще з 90-го року, то це маніпуляція і пропаганда, спрямована на те, щоб подати ситуацію не такою, якою вона є насправді, а такою, яка вигідна і їм, і Москві. Якою є мова на переважній більшості парафій УПЦ церковнослов'янська плюс з російською фонетикою. Це зберігає єдиний мовний простір з Росією. В крамниці, де продаються книжки релігійні, молитовник, де є молитва о російському воїнстві, о російській державі. Це продавалось в Чернівцях за пару місяців до початку повномасштабної війни.